Сотня прожекторів та бандеропауерів від Вінницької громади підсилять військові частини, що боронять небо. Якою буде цьогорічна весна? Деталі в огляді. Героїчна історія вінницького десантника, який 41 день тримав оборону на Авдіївському напрямку. Вінницькі школярі об'єдналися, аби підтримати нацгвардійців «Червоної калини». Вітаю в перший вечір цієї весни у прямому ефірі «Новини за день». 1 березня, п'ятниця. Я, Олександр Бойцун, разом з командою телеканалу «Віта» готовий підсумувати робочий тиждень. Підсилення ППО. Майже сотню прожекторів та бандеропауерів передала Вінницька громада мобільним вогневим групам. Необхідним обладнанням підсилять військові частини, що боронять небо над Вінниччиною від атак ворога. Деталі у Катерини Соколюк.
Так, ППО збиває шахеди на Вінниччині. Цілодобово мобільні вогневі групи захищають небо у регіоні.
Дякую вам за службу і від всієї Вінниці, від всієї територіальної громади за те, що дійсно ви героїчно захищаєте і принаймні в Вінниці завдяки вашій роботі, військовій роботі, у нас відносно мирна ситуація. Тому дякую вам.
Аби влучно і вчасно збивати шахеди, у вогневих груп має бути потужне обладнання. Сьогодні їм вчергове передали прожектори та безшумні зарядні пристрої до них.
Під час роботи генератора не так якісно і чітко можна зрозуміти напрямок польоту шахеда, ворожої цілі. Бандера Павер виконує свою функцію, я вважаю, на 100%. Від нього немає ніяких посторонніх звуків, і особовий склад мобільної вогневої групи може здійснювати і координацію свою, і можуть набагато ефективніше відпрацьовувати по ворожих цілях.
Для ефективної боротьби з ворогом підтримувати треба й інші військові частини.
Покращення такої матеріально-технічної бази, воно постійно повинно відбуватися. Крім того, ми вже неодноразово передавали тепловізори і знову провели відповідно тендер на закупівлю тепловізорів. Крім того, ми чекаємо в березні вже перші партії по Мавікам 3T і по FPV-дронам. Але це більше вже будуть це обладнання йти на ті підрозділи, які безпосередньо знаходяться в зоні бойових дій.
Зокрема, міжрегіональний гумштаб передасть захисникам потужні автівки. На них військові встановлять зброю, якою ще легше буде збивати шахеди. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Очікувати тепла чи, можливо, знову затяжних холодів. Як уникнути весняної хандри, розповість Анастасія Ракоїд.
З приходом календарної весни ховати теплі речі в шафу синоптики не радять. Хоч за прогнозами метеорологів на найближчий тиждень буде триматися плюсова температура, варто бути готовим до різких перепадів з морозом та навіть снігом. Хронічні захворювання та слабкий імунітет навесні загострюють недуги. З'являються сезонні алергії та дерматити. Аби вберегтись від хвороб, медики радять завчасно підсилювати організм вітамінами. Весняна хандра також може накрити. Справитися допоможуть психотерапевти. Зміна температури викликає й депресію, та й не кожна людина встигає перебудувати свої біологічні ритми до зміни світлового дня. Анастасія Ракоїд, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».
Весна 2024-го обіцяє багато нового. Ситуація на фронті, що чекає українське суспільство, якими будуть соціальні виплати та пенсії. Аналітику збирала Катерина Соколюк.
Третя весна повномасштабної війни. Українські захисники дають відсіч окупантам, гаряче на східному та південному напрямках. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов припускає, що на початку весни дії окупантів ослабнуть. Тоді до наступу перейдуть ЗСУ. Чималу роль в українському контрнаступу відіграє підтримка Європи. Анонсовано від партнерів пакети військової допомоги на десятки мільйонів доларів. Передаватимуть зброю, техніку, фінансову та гуманітарну допомогу. У березні Верховна Рада України розгляне у другому читанні законопроєкт про мобілізацію. Він передбачає низку змін, зокрема, зменшення призовного віку, звільнення від служби людей з інвалідністю та військових після 36 місяців безперервної служби, щорічна відпустка, виключення права на відстрочку від призову у державних службах. Також з 1 березня змінено правила перетину кордону для чоловіків. Відтак виїхати за межі країни зможуть чоловіки з інвалідністю. Ті, хто має дружину або одного з батьків з інвалідністю першої або другої групи, батьки або опікуни, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років, або повнолітню з першої чи другої групи інвалідності. Чоловіки, виїзд яких за кордон зумовлений професійними потребами, відрядження або допомогою ЗСУ.
З березня скоротять виплати від держави внутрішньо переміщеним особам. Отримуватимуть виплати переселенці з пенсією, яка не перевищує 9444 гривні, з інвалідністю першої та другої групи та діти-сироти. Також виплачуватимуть гроші тим, хто з об'єктивних причин не може працевлаштуватися, сім'ям, де сукупний дохід до 9400 гривень. З 1 березня в Україні відбудеться індексація пенсій. Як повідомили у Мінсоцполітики, виплати зростуть до 8%. Відтак, середній розмір підвищення становитиме 322 гривні. У зв'язку зі зростанням прожиткового мінімуму збільшиться й мінімальна пенсія до 2361 гривні.
До кінця опалювального сезону в Україні не підвищуватимуть комунальні тарифи. Платіжки на воду у березні також залишаться без змін. Втім, з квітня планується здорожчання. І в Міненерго вже наприкінці весни планують підвищення тарифів на електрику та газ. Чи спроможні платити більше українці? Тему обговоримо з економічною оглядачкою Світланою Кушнір, яка з нами вже на скайп-зв'язку. Пані Світлано, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю.
Міненерго розглядає підвищення тарифів вже цієї весни. Чим обумовлене таке підняття тарифів і чи на часі це зараз?
Знаєте, ця болюча тема з тарифами за спожиті житлово-комунальні послуги, вона завжди має йти в зв'язці з темою рівня добробуту наших громадян. І якщо наш Кабінет міністрів, наше профільне міністерство думає, що боротися з неплатежами, з тотальною ситуацією, з неплатежами за спожиті послуги можна підвищенням тарифів, то вони дуже-дуже глибоко помиляються. Це я так дипломатично скажу. Тому я думаю, що кожен з нас відчув на собі, що за 2023 рік у кожного ця платіжка комунальна зросла приблизно на 10-15%. Це навантаження на сімейний бюджет з урахуванням великого переміщення мас людей. Буквально ви перед нашим сюжетом говорили про ситуацію з внутрішньо переміщеними особами. Для Вінниччини це теж велика проблема. Що з цими людьми робити, як їх забезпечити зараз роботу, якщо не буде навіть такої допомоги від держави, як там соціальна допомога. Так от, хто буде сплачувати ці підвищені тарифи? Це питання до Кабінету міністрів, яке, звичайно, поки вони не будуть відповідати, вони вважають, що десь у нас там під матрасами на споді десь щось залишилося. От вони по залишкам пішли. Ну, це я досить жорстко, але насправді кожен з нас про це подумав, коли почули, що тарифи знову будуть зростати. Куди ще?
З огляду на цю вашу тезу, скажіть, чи можна очікувати, що заборгованість населення зросте з підвищенням тарифів?
Ви знаєте, з початку 22-го року, ну взагалі з початку широкомасштабного вторгнення, наша Державна служба статистики не дає повних даних про те, скільки взагалі населення заборгувало. Але ми знаємо цифру, знаєте, по дотичній інформації, цифра, яка була відома заборгованості населення за всі спожиті послуги на початок 22-го року, це було 81 мільярд гривень. І буквально очільник Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг Костянтин Ущаповський сказав, що десь за ці 2 роки широкомасштабного вторгнення неплатежі зросли приблизно на 40%. Ну, беремо просто чисто математично, значить, на сьогоднішній день це 115 мільярдів несплачених за комірне. Ну, це ми, скажімо так, статистично середнє сказали. Є мої колеги, які говорять, що це може бути і 200, і 250 мільярдів. Питання з тим, як з цим боротися, ніхто не вирішує. Вирішують боротися з неплатежами. І ви знаєте, що в кінці минулого 23-го року Кабінет міністрів скасував свою постанову стосовно боржників, і вже зараз кількість людей, яких відключають, статистика по Рівненщині, яка була оприлюднена буквально на днях, 3 тисячі споживачів електроенергії будуть найближчим часом з 1 березня відключені за несплачену електроенергію.
Якщо говоримо про електроенергію, то після того, як підвищать вартість оплати за електрику, чи варто очікувати того, що будуть підняття тарифів і на інші послуги?
Так, ви знаєте, от пояснюючи, даючи відповідь на те, що підвищувати, не підвищувати тарифи на електроенергію, Герман Галущенко сказав, ви не хвилюйтеся, 6 гривень за кіловат не буде. Ну, десь там 5,50, можливо, але ми в 3 етапи підвищимо. Ну, <laughs> помножте зараз, шановні наші глядачі, ваше щомісячне споживання, і ви зрозумієте цю суму. Зрозуміло, підвищення буде, зростуть всі комунальні в такому разі, тому що у нас є водоканали, які користуються, звичайно ж, електроенергією для подачі в наші будинки багатоквартирні і не лише по мережам воду, ну, водовідведення. Звичайно, ще один момент – теплокомуненерго, яке споживає газ і потім виробляє електричну енергію, і дає нам і тепло, і гарячу воду в наші будинки, де працює гаряче водопостачання, вони теж боргують, наприклад, за газ. Тобто ця ситуація, оцей принцип доміно, десь підвищать в одному місці, вона потягне все зростання. І, звичайно, ще одна інформація від Національної комісії з регулювання енергетики і комунальних послуг. Вони вирішили, що десь 14 водоканалів, які до них звернулися, їм дозволять підвищити ціни на воду. За один куб води ціна буде зростати. В деяких випадках ціна буде зростати від 30 до 60%. Ось дивіться, ось вам ситуація. Це знову ж таки навантаження на наші гаманці, у тому числі зараз може статися так, що ті, хто хоч трошки платив, просто відмовляться платити, бо не сила буде тягти таку ношу.
Окрема болюча тема – це підвищення тарифу на газ. Але маю запитання. Чим це зумовлено? Чим це зумовлено? Хіба ми не споживаємо зараз газ внутрішнього видобутку? Чому на нього піднімається ціна?
Олександре, з вами погоджуюся, що тут взагалі важко навіть пояснити. Річ в тім, що з широкомасштабним вторгненням частина тих енергоємних підприємств і галузей, які брали газ для того, щоб виробляти певну продукцію, вона знищена. Ну, можемо сказати про металургійну, там, або хімічну промисловість. Так от, значить, внутрішньому споживачу газу, який є, зараз має вистачати. Чому на нього має зростати ціна, незрозуміло. На сьогоднішній день це у нас 7,96 гривень за куб плюс доставка. В Нафтогазі говорять, що вони вважають, що обґрунтованою ціна за один куб буде 9 гривень 50 плюс доставка. У всіх різних областях доставка і розподіл, і утримання мереж – це різна ціна, це прораховано. Але тим не менше, питання, ну, без відповіді. Але є інформація, яка теж випливла так, ну, знаєте, проміж рядків. Так от, теплокомуненерго, які боргують 47 мільярдів за спожитий газ, який вони нам видали в вигляді тепла і гарячої води, говорять, що таким чином, мабуть, можна буде компенсувати ті втрати від неплатежів громадян. І як це взагалі корелюється? От чесно, от коли вони говорять про це, мені здається, що їм треба вводити спеціально предмет з логіки, для того, щоб логічно вони змогли хоча б пояснити, що якщо яблуко висить на дереві і воно поспіло, воно впаде вниз, але не зовсім буде підстрибувати догори.
Один із аргументів уряду, чому підвищують тарифи, це те, що їх приводять до рівня середньоєвропейських. Хотілося б почути вашу експертну думку. Чи варто це робити саме зараз? Чи, можливо, потрібно було враховувати внутрішній рівень доходів і видатків мешканців України?
Наш Кабінет міністрів живе в якійсь іншій реальності, зовсім в паралельній. Якщо мінімальна заробітна плата на сьогоднішній день у рядового українця 7 тисяч встановлена, до речі, Кабінетом міністрів, 7100 гривень, це без видатків на податки. І йому підвищити до середньоєвропейських цін ціни на комірне, то, ну, як кажуть, або Або падішах помре, або кобила. Чесне слово, ну, ми не витримаємо цього. Якщо говорять про те, що треба в рамках нашого там гармонізації нашого законодавства і нашого життя взагалі, щоб ми ввійшли як держава до Європейського Союзу, привести у відповідність ціни, не питання, погоджуюся 100%. Тільки перше – рівень добробуту громадян. Якщо у нас буде середня заробітна плата в Україні, хоча середня, воно, знаєте, таке, ну давайте мінімальна заробітна плата в Україні більше, ну, на сьогоднішній день у Європі це 1100, 1300 євро. Оце мінімальна, да? От. Якщо у нас буде на такому рівні заробітна плата, я думаю, що в принципі ми, ну, мабуть, розглянемо питання для того, щоб не накопичувати борги. Але якщо держава думає, що вона підвищить і ще, знаєте, не буде кормити, як то кажуть, корову, але буде з неї вимагати молоко, то нічого не буде. Рівень неплатежів зросте, і тоді стане вже питання набагато критичніше, ніж просто поговорити. Що робити з неплатежами, валом неплатежів комунальним підприємствам, які мають надавати послуги населенню? Якщо просто ні за що буде купити теплокомуненерго газ, якщо ніяк буде подавати тепло громадянам у холодний період, якщо ніяк буде, ні за що буде, так, за електроенергію водоканал не сплатив, все, йому не дадуть електроенергію, і води не буде в наших домівках, не буде води, не буде водовідведення. Що робити тоді містам? З чого ще вичавити, з кого вичавити? Тому питання знову до логіки прийняття рішень, чи після цих, чи при прийнятті рішень прораховуються наслідки. Наслідки будуть катастрофічні. І з року в рік ми, як експерти, про це говоримо Кабінету міністрів, всім міністрам, які відповідають за цю галузь, кивають гривами, кажуть, так, ми розуміємо, треба пожаліти людей. Єдиний раз, коли Кабінет міністрів прийняв логічне рішення, це ситуація, коли заморозили комунальні платежі і заборонили всім компаніям відключати боржників у період з 2022 лютого місяця до кінця 2023. Оце був єдиний правильний перший крок. За ним мала послідувати реструктуризація заборгованості, списання заборгованості, розібратися, що стається з цими грошима, куди вони йдуть, коли люди сплачують. Ну, зрозуміло, частина українців виїхали за кордон, домівки залишилися, і питання з несплатою за послуги, які я, як громадянин, наприклад, не проживаючи на цій території і не користуюся цими послугами, воно підвисло у повітрі. Ну і, власне, але нікого з громадян від несплати за неспожиті послуги Кабінет міністрів вирішив не звільняти.
Я вам щиро дякую за ваші вичерпні відповіді на ці дуже актуальні і, на жаль, болючі питання для усіх українців. Нагадаю, що про підвищення тарифів говорили з економічною оглядачкою Світланою Кушнір. Оновлений рух громадського транспорту. Тепер у Вінниці трамваїв з пандусом буде більше. 6 облаштованих низькопідлоговою підніжкою вінвеїв будуть виходити на маршрути номер 1, 2, 4 та 5 щоденно. Курсуватимуть трамваї з меншим інтервалом, аби забезпечити пасажирам на кріслах колісних та батькам з дитячими візочками доступність руху. Деталі в сюжеті Світлани Ількової.
За розкладом з хвилини на хвилину прибуде вінницький вінвей. Він зручний для Сюзани Жуковської. Через маломобільність вона потребує низькопідлогового транспорту.
Попри те, що в нас є в місті служба перевезення, достатня кількість громадського транспорту адаптований дуже важливо, бо ти тоді не залежиш від часу, заявки, яка в тебе є.
Аби забезпечити пасажирам на кріслах колісних та батькам з дитячими візочками доступність, з 1 березня кількість таких трамваїв по місту збільшилась. Додали транспорту і у вихідні дні.
Розклади будуть оновлені протягом кількох днів. Також дещо змінили дизайн самих розкладів. Окрема позначка, рамочка буде залишатись лише для низькопідлогових трамваїв. Трамваї, які будуть рухатись в депо, будуть позначатися просто буквою «Д».
Те, що додали на вихідні більшу кількість транспорту, це дуже вирішує проблематику, яка була, бо були маршрути, на яких була недостатня кількість транспорту, які їздити, бо в вихідні більшість вирішуються якісь і зустрічі, і питання.
Щоденно 6 вінвеїв виходитимуть на маршрути номер 1, 2, 4 та 5. Вони курсуватимуть регулярно та частіше.
Щоденно на маршрути міста виходить в робочі дні 69 трамваїв, у вихідні дні 32 трамваї. З них 9 трамваїв нашого власного виробництва Твінвей, які є низькопідлогові. Загальний їх випуск буде 9, але враховуючи графіки, їх буде 6-7 на маршрут.
Трамвай з пандусом позначатимуть квадратиком. Через QR-код можна дізнатися, коли прибуде потрібний транспорт. На окремих зупинках вже з'явився оновлений графік. І вже за кілька днів, обіцяють у міській раді, розклади руху будуть на усіх зупинках міста. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Його вважали безвісті зниклим, знайшли пораненим та безсилим. Владислав Молодих 41 день тримав оборону на Авдіївському напрямку в заваленому бліндажі, без зв'язку, в холоді та під постійними обстрілами росіян. Як нашому захиснику, десантнику 71-ї бригади десантно-штурмових військ з Вінниччини вдалося вистояти, знають наші кореспонденти.
Валентина Свірська відчула тривогу за сина. Він більше місяця не виходив на зв'язок.
Відкрила пошуки, де могла, шукала його і подавала скрізь заяви.
41 день сподівань на добру звістку і віра, що син живий.
Сказав: мамо, я живий. Це я. Я думаю, ну хто? А він же. Це я, Владислав, я живий. Ну, голос був зовсім змінений, бо він ще зовсім не міг ні говорити, ні ходити, нічого.
На свій позивний «Хамер» відгукнувся Владислав нашим військовим. Пораненого побратима з порізами та ранами від ворожих уламків витягнули із заваленого бліндажа з обмороженням, втратою ваги та обезводненням.
Сухпайки, вода там трохи була, ну теж як прострілювалось, то попробивали, коротше, повитікало. Ну, то теж так. Було трохи, ну, не, пару бутилок. Понімаєте, в тій обстановці, де я знаходився, то там іменно, ну, вийти звідти шансів живому, то есть там нереально було.
Після лікування в госпіталі в Дніпрі Владислав чекає на реабілітацію.
Йому важко, зараз він теж старається спати.
Розповідати про те, як жив та що переживав, ще й досі важко. Коли залишився сам на позиції, Владислав самотужки тримав оборону у засипаному бліндажі та давав відсіч ворогу без зв'язку, їжі та води. Каже, втратив відлік часу. Знесилений, пив талий сніг та не їв 2 тижні. Допомагала вижити тільки віра.
Там поначалу, може, щось трохи, потім вже понімав, що таке, так ранок і ніч, коротше, і все. А тому що, ну, я їх там трохи покрамсав, то вони якби мене, я уверен в тому, що полон вони мене не забрали.
Владислав Молодих зараз відновлюється. Чи повернеться у стрій, поки не знає.
Ну, я розумію, то, що ми, <laughs> ще я живий, значить, для мене це точно не дарма, а там будемо бачити, як воно буде.
Ірина Дідух, Катерина Сербіна. Новини за день. Телеканал «Віта».
Допомога громади. Завдяки підтримці Вінниці у Самгородоцькому садочку нова система опалення і комфортні умови для дітей. У вихідні та під час канікул шкільна їдальня стає пунктом, де виготовляють для воїнів м'ясні та рибні консерви, а ще домашню випічку. Учні та працівники ліцею плетуть захисні сітки, виготовляють окопні свічки. Як саме навчальний заклад долучений до волонтерської справи, бачила Ірина Дідух.
У Самгородській громаді вже рік, як із новою системою опалення, працює дитячий садочок. Вихователька Тетяна Шаталюк згадує, раніше, щоб покласти дітей спати, мусила одягати під піжами ще й гольфики та колготи.
Так, тут було прохладно, температура була 15, здається, чи скільки, ну, було прохладно для дітей, ще й для молодшого віку це дуже холодно. Зараз набагато краще, ну, я задоволена цим. Самі бачите, що вже в маєчках деякі діти ходять, бо тепло.
Холодним приміщення садочку було і через стару покрівлю. В дощову погоду затікала вода і сиріли ігрові кімнати.
Нам зробили покрівлю, і тепер нас не тече, так що ми зараз дуже у нас добре в садочку.
Вінничани та міжрегіональний гумштаб громади громадам фінансово підтримали ремонт дошкільного закладу. В яких умовах тепер виховується півсотні дітей, перевірив голова обласної ради.
Левова частка коштів передана як субвенція від Вінницької міської ради, частина коштів Самгородоцькою громадою, зроблено опалення, відремонтовано дах.
Після реконструкції садочок і місцевий ліцей опалює одна котельня. У навчальному закладі 13 класів і майже 200 учнів. Всі вони, як і працівники ліцею, волонтерять. Плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки. Для потреб волонтерів гумштаб передав рулон тканини.
Хочемо, щоб скоріше закінчилося це все, як то кажеться, пекло.
Побували представники облради і в Самгородській спецшколі.
Це є четверо дітей незрячих, це є діти з аутизмом, ДЦП і є також відхилення інтелектуального характеру, тому вони в нас займаються на індивідуальній формі навчання. Тут ми проводимо заняття з такими дітками.
Є в громаді і особливий заклад гімназії імені Василя Земляка у селі Миколаївка. Це єдине село Вінниччини, де є чеська діаспора. Під час позашкільної роботи діти вивчають чеську мову.
Почалися реформи царської Росії по судова, там пам'ятаємо з історії, там адміністративна і так далі. І всіх зобов'язали приймати російське громадянство і служити в армії. Ті, хто відмовився служити, їм дали час для того, щоб вони звільнили територію, і вони почали виїжджати. Сюди на ці місця заїхали чехи.
Миколаївка налагоджує партнерські стосунки з громадами Чеської Республіки. В березні має бути підписаний меморандум про співпрацю із селом Євроніце. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Діти-волонтери. Вінницькі школярі об'єдналися, аби підтримати нацгвардійців «Червоної калини». Протягом 2 місяців у школах міської громади тривав збір вторсировини. Скільки грошей вдалося виручити та на що їх спрямують, у сюжеті Катерини Соколюк.
Дев'ятикласниця Юлія Мельніченко об'єднує однолітків, аби допомагати оборонцям. Так, школи Вінницької громади взяли участь у акції «Об'єднані добром», яку зорганізував дитячий волонтерський центр «Він Патріот».
Учні різних закладів приносили макулатуру, пет-пляшки, кришечки від пляшок. Потім ця вторсировина здавалася, а вилучені кошти зараз ось якраз здають на нашому зібранні. Хоч такими маленькими кроками, але ми наближаємо нашу перемогу, допомагаємо нашим Збройним силам України.
Такою акцією вирішили поєднати дві корисні справи.
Перша – це здача вторсировини і вміння розумно ділити відходи. І, по суті, це формування правильної екологічної поведінки. І друге, це навіть не друге, це перше. І найголовніше – це допомога нашим захисникам і захисницям в тому, що вони потребують. А вони потребують збереження життя і здоров'я.
2 місяці школярі збирали вторсировину, за яку виручили понад 70 тисяч гривень. Усю суму направлять на потреби бригади «Червона калина».
Ми плануємо відправити м'які ноші волокуші, такі, що вони скручуються в рулончик, їх зручно з собою переносити, тому що вони мають компактний такий вигляд, і добре транспортувати поранених бійців, тому що там довга шлейка 6 метрів, і може навіть один боєць, якщо сильний або двоє, свого побратима винести із поля бою за потреби.
Впродовж навчального року ліцеї проводили благодійні ярмарки та концерти.
Ми продавали ваучери, тобто це були якісь пільги для учнів, то там не вивчити вірш, якісь плюс бал до контрольної. Вони коштували 20 гривень. Якщо не помиляюсь, ми зібрали так 6 тисяч, продали дуже багато таких ваучерів.
Вінницькі ліцеїсти та освітяни завжди готові підтримати наших захисників, тож і надалі будуть донатити та влаштовувати акції на підтримку наших воїнів. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Такими були новини за день. Дякуємо, що ви, як завжди, провели цей робочий тиждень з телеканалом «Віта». Бережіть себе та рідних. Побачимось.